Вооруженные силы России нанесли групповой удар высокоточным оружием большой дальности по объектам военной промышленности Украины, авиационным базам ВСУ. Цели удара достигнуты. Назначены объекты поражены. Нам есть что показать есть чем гордиться. Но это не все. Важно еще важно красиво и талантливо это преподнести. Как вам реакция Путина на обстрелы мирных украинских мест? Бо мені щось це дуже нагадує риторику «можем повторити». Все ми робимо правильно і тільки так треба робити. І чим далі, тим менше буде жертв, якщо це буде йти інтенсивно, а не розмажуватися по блюдечку тонким-тонким слоєм. І це в той час, коли в українських містах Києві та Кривому Розі сьогодні оголошено день жалоби внаслідок страшних і масштабних вчорашніх атак Росії по Україні. Але невже така бридка пика Путіна може здивувати, коли російські пропагандисти звітують, що вчора окупанти поцілили не по дитячій лікарні в Києві, а атакували завод, де, начебто, зберігалися комплекси Петріот? Російські джерела заявили, що у Києві цілями ударів були військовий завод Артем, аеродром Жуляни та позиції американських комплексів «Петріот», розкриті розвідкою. Там якраз раз ракети, І частина цих ракет летіла у Севастополь, кстати сказать. Тому це не тільки американські і англійські ракети які використовувалися стали, і и досначались вони там. Ну, и, да, И наш успех в том числе не должен быть вот скрыт за этими шагами, в том числе и наш успех, который последовал после уничтожения команды, э, которая на Хаммерсе, вот на установках Хаммерс запускала Атамакса по Севастополю. Все три пусковые установки были уничтожены. То есть мне хотелось бы поздравить. І сказати, що все ми ділим правильно. і це ще тільки квіточки. Реакція росіян на обстріли українських міст вже не просто шокує, а не вкладається в голові. Ба більше, рупори Кремля чи не вперше зізналися, що планують знищувати українські міста саме обстрілами, щоб спокійно в них потім зайти, коли там не залишиться нікого. Живого дивитеся, проєкт з дна постукали. А я Інна на бок. І сьогодні, коли Україна оплакує жертв, чиє життя вчора обірвала кривава російська агресія, пропагандисти цинічно брешуть і зловтішаються. А очільник Кремля радіє. Є чим гордитися, Но це не все. Важливо ще важно красиво і це приподністю. Це большинство. Це більшинство мірі. Не показати, чого ми можемо добитися і чого ми добиваємося. Благоблагодаря благодаря труду і таланту нашого народу. Що ж, давайте зробимо так, щоб те, чим пишається ця бункерна пото, тобто Путін, побачив весь світ. Нехай кадри вчорашньої атаки по Києву вкотре нагадують глибоко стурбованим західним політикам, що з терористами та вбивцями немає про що говорити. А це вже інший район Києва, але теж саме в ці хвилини. Вчора. Сюди теж дотягнулася Кривава Російська Федерація. Друзі, це житловий будинок. Він горить, люди кричать: ось що робить російська нечість, ось що як вона воює. Ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знайшло походу весь під'їзд. А це вже Дніпро. І дитячий майданчик, який засипала уламками після ракетного удару по місту. І після всього ось цього, після вбитих та поранених українських дітей, понівечених доль та зруйнованих будинків, російські пропагандисти заявляють, що готові і надалі атакувати українські міста. Ица про что я оказала, то, что не вкладывается в голове. Мне с этой истории все понятно, и честно сказать, я даже не знаю, что здесь обсуждать. Но... Ой, а здесь не не а, Иваныч, а нечего обсуждать. Я позволю закрыть этот вопрос с заявлением нашего Минобороны. Это надо сделать, чтобы никаких кривотолков не было. Я просто единственно хотел оценить, что используются медиа технологии, они из любой ситуации пытаются создавать скандал, обвинять Россию. Мы просто должны к этому привыкнуть и не ждать больше ничего. Минобороны России сегодня заявила, что что утром в ответ на попытки нанесения киевским режимом ущерба объектам российской энергетики и экономики вооруженные силы России нанесли групповой удар высокоточным оружием большой дальности по объектам военной промышленности Украины, авиационным базам ВСУ. Цели удара достигнуты. Назначены объекты поражены. Заявления представителей киевского режима о якобы намеренном ракетном ударе России по гражданским объектам абсолютно не соответствуют действительности. Здесь ставлю точку. Из кого-то не устраивает наша Миноборона. Пожалуйста, у вас есть альтернативные источники. Нас все устраивает. И спасибо мужикам за их серьезную, тяжелую, напряженную работу. Почалка, подивіться, як відкрито і цинічно на головному телеканалі Росії на багатомільйонну аудиторію депутат Гурульов зізнається у злочинах та планах Росії. Ну якщо у мене есть альтернатива, пустить штурмового батальона, понимаю, що приблизно 10% обратно не вернется, і этот квартал захватить 10-15%. І второй варіант я просто его снести к чертову матері, спокойно туда зайти. Я какой варіант выберу? Очевидно, да? Но ну, Очевидно? Я лучше людей зберегу. А домо що знесу? Це Но нормальне явлення у любого воєнного. Тож, якщо ви, хоча б колись на кілька секунд подумали, що нашої ненависті до росіян достатньо, то ні, ніколи не буде її достатньо. Але давайте конвертувати всю свою лють у правильне русло у донати для збройних сил України, щоб вони якнайшвидше вибили всю цю росіянську нечисть з нашої землі. Тим часом в іншій студії пропагандист Шуригін запропонував збивати американські літаки над чорним морем, прикриваючись Абхазією. Знаєш, є багато варіантів. Я наприклад, читаю, ми так що може з'явитися у хуситів. Ну я, например, уже много раз говорил о том, что нам не нужны никакие их куситы. У нас, например, есть никем не признанное государство Абхазия. Понимаешь? Якщо в какие-то, якісь э, так э, політичні групи, які будуть займатися партизанством в Чорному морі і почнуть збивати з э, помощью абхазських средств ПВО у американські самоліти, то що в этом случае? Які претензії к нам і власне в цьому вся судьба боягузливої Російської Федерації Їм маби постояти в когось за спинами, ну і звісно, знищувати, вбивати і брехати. Вот она, будущая мирная жизнь, хлеб, башня. Наверное, едешь, воюешь. А мысли думают, что когда-то это все равно все закончится. Конечно, закончится. Ради этого и воюем, чтобы все закончилось как можно быстрее. Чтобы люди... а как для себя определяешь вот конец войны? Победа это что? Победа? Победа это победа. Прекращение огня. Мирно выгодных для нас условия. Дальше, дальше можно долго распространяться, но как бы. И тогда будем готовиться к следующей войне. Ну, армия для этого и существует. Как только заканчивается. Одна война, надо готовиться к другой. Это как-то всегда психологически думают, что эта война точно последняя. А потом выясняется, что у каждого поколения своя война. Ну, точно не последняя. Знаєш, я такі відео тільки раніше в кіно відео і думав неправда. не ні, Очень благодатна земля земля дуже. Як вам? Напишіть у коментарях. І давайте не переставати підтримувати Збройні Сили України. Ну і, звісно, дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я інна на бок. А хто знову постукає з дна на болотах і як Росія продовжує знищувати Україну, розкажу в наступному випуску. Сьогодні бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.